Прокидаємося, ручки тягнуться, ноги тягнуться, ноги тягнуться. Позіваємо ми також, позіваємо, прикриваючи рот рукою. Ну і, звичайно, після того, як позівали, бігом ідемо митися. Очі протираємо, очі протираємо, чистимо вуха, чистимо вуха, лице витираємо. Ну і, звичайно, беремо зубну щіточку. Ось наша, ні, ось є зубна щіточка. Зуби чистимо, зуби, щоб були білі. Підтримаємо оплесками. Хватить, зуби вже білі, хватить, хватить. Є. Можна. Так, є, почистили зубки. Ну, після того, як ми вже з чистими зубами, звичайно, приводимо себе в порядок. Беремо гребінчик, беремо гребінчик, причесуємося. Звичайно, причесуємося. Ми любимо бути гламурними, стильними і модними, щоб виглядати красунчиком. Ну і, звичайно, після того, як ми... Навіть там причесалися. Всюди. В всіх місцях причесалися. Після того, як причесалися, звичайно, наступний пункт призначення — кухня. Біжимо на кухню, п'яткою відкриваємо двері на кухню, п'яткою відкриваємо двері. О! І заходимо на кухню. І щоб цілий день трудитись, нам потрібно що зробити? Підкріпитись, яке похмелитись. Звичайно, беремо канапку, беремо канапку, беремо канапку. Смачного, кажемо. Поїли, о, поїли. Після того, як з'їли канапку, хватить, я думаю, достатньо. На сніданок більше їсти не потрібно. Треба запити те, що з'їли. Треба запити. От наш стаканчик, будь ласка. Запиваємо те, що з'їли. Запили. Подивіться, як все серйозно, як на сніданок ще серйозно проходить. Ну і після того, як ми, звичайно, уже поїли, поснідали, ми готуємося до робочого дня. Ми одягаємо шарфік, ми одягаємо шарфік, тому що на вулиці буває часто холодно. Подивіться, ми патріоти, ми збірної України. Ні, ну, шарфік на шию одягається, то не шия, відкрию секрет, то не шия, і то не шия, а це вже майже шия. Одягаємо шапочку, одягаємо шапочку. Ні, шапочка, ні, шапочка у нас є. Ага, ось так. Одягаємо шапочку. Одягаємо шапочку, щоб не змерзнути голову і вуха. Ось, одягаємо шапочку. Ну і одягаємо, звичайно, окуляри. Ми ж хочемо бути модними і стильними. Ви подивіться. Ова. О, ні, окуляри на очі, на очі.
Ні, очі вище, очі вище. О! Ви подивіться, містер сексуальність і гламур, ваші оплески. Ну і, звичайно, починаємо танцювати під оплески наших гостей. Танці! Можна порухатись, просто порухатись. Отак танцює наша молода пара. Ваші оплески! Саме так виглядає типовий день у наших молодят. Зараз ми відкриємо маленький секрет, хто у нас був у ролі рук, будь ласка. Маринці оплески, ось вона. Можна зняти вже реквізити. Да, окуляри можна зняти. Ще раз ваші оплески нашим молодятам. Саме так приблизно виглядає їхній типовий день. Ну, а ми, друзі, продовжуємо наше свято далі. І саме зараз всіх вас запрошуємо на танцювальний майданчик, тому що у нас розпочинається другий танцювальний блок.